Всім привіт, слава Україні, друзі! Ось моя картоплесаджалка. Зробив я її із покупної. Про це в мене було відео, в якому я говорив про те, чому та картоплесаджалка не працює. Пішов я кардинально, все розібрав і постарався використати максимум деталей. Що не можна було використати, виготовив сам, розробив свою конструкцію і ось результат. Ну, практично вона готова. Залишилося бункер доробити і вже випробувати на полі. Незабаром весна, осталось небагато. На моєму регіоні це, можливо, навіть на початку, всередині березня вже висаджують картоплю, тому необхідно поспішати. Я дам короткий аналіз, покажу ще раз ту суть, або саме основне, коли сажалка або працює, або не працює. А уже подетально, як я її робив, з яких деталей, я, можливо, ще зніму одне відео, якщо комусь буде цікаво, і покажу вже конкретно. І так, що саме головне у сажалки? Ну, конструктивно, як зроблено колеса, вісь, приводи і тому подібне, це не є суттєво. Я зробив прямо на валу, на осі коліс. Я спростив, не робив через ланцюги із можливістю установки декілька швидко, як би сказати, не швидкостей, а із можливістю міняти відстань між посадкою клубнів картоплі. У мене це можливо буде робити, в принципі, міняючи діаметр колес. Ну, я собі виставив на один розмір. Теоретично у мене вийшло 33 см. От. Можна було і інший розмір, ну я не знайшов відповідної зірочки. Тому зробив на такий розмір. І так, з чого почнемо? Ну, скажімо так, колеса, ланцюг, оці зірочки, транспортер, загортачі. Я використав ті, що були на покупній. Я змінив тільки конструкцію ось цього транспортера, або, можна сказати так, опори. Це дуже важливо.
Що можу сказати, які моменти важливі? Перше, це ланцюг повинен бути підпружинений. Ось у мене такий механізм. Якщо я обертаю колеса, то видно навіть от як рухаються пружини. Це говорить про те, що десь є неточності у зборці деталей або вузлів. Ну, на тій покупній точно там було биття радіальне, а я використав цю зірочку, її рідну із попередньої сажалки, нижню я використав мотоциклетну. Ну, тут її, правда, не видно. Тепер що, висаджувальний агрегат теж я використав його рідний. Він дуже простий. Ось. Подивимося в роботі. Я його не переробляв, тільки адаптував до своєї конструкції. Як я вже казав, натяжний механізм повинен бути обов'язково підпружинений. На тій сажальці підпружиниться якби ланцюг, якби натяг, але сам натяг той боковий, він не дає того ефекту, як отакий варіант. Зараз у мене прекрасно крутиться. Я навіть коли робив транспортер, то корпус транспортера, я випробовував його на швидкості обертання 1400 обертів за хвилину. Чашки мені не дуже подобаються, вони слабуваті, але я не став переробляти, подивимося вже в процесі роботи, чи потрібно щось змінити. Як я казав у попередньому відео, саме основне це була проблема ось тут. Коли задня стінка знаходиться, якби ці чашки знаходяться втоплені у задню стінку. І нижня частина, там де падають клубні. Ось, ну, покажемо ось так. Ось, я все тут якби зробив таку огорожу. І вже тепер картоплю не зажовує в цих місцях. Це важливо. Ось в цьому місці, ну і конструкція ось ця. Ну, я зараз поставлю на місце бункер і буде все зрозуміло. Ось, друзі, я зробив ось таку модель Із досочок на скору руку, щоб продемонструвати, де криється основна проблема. Дивіться, там є таке заглиблення. На Ютубі є куча відео, на яких всі оці гострі кути стараються кудись прибрати, ставлять планки різні. Я теж робив такий варіант, але він мені не сподобався. Він рішає проблему частково. Тут навіть теоретично, якщо взяти, скажімо, картопля одна, легко і іншій притулиться. Ось вона має опору на стінку. Це раз. Друге, цю картоплину легко може зажувати. І що і відбувається постійно. Тому я що зробив? Умовно кажучи, забираємо ці стінки задні, а фактично переносимо задню стінку назад. І ось у нас вже виходить, якби задня стінка втоплена всередину. І це рішає всю проблему. Тепер картоплі теоретично вже картоплі навіть теоретично нема є можливості, як тут затриматися. Скажімо, вона буде, ну, я виставив, але сажалка рухається, вона вібрує, тому картопля в більшості випадків повинна скочуватися. Це раз. Друге, тут нема ніякої опори, нема ніякого зажовування картоплі. Вона собі спокійно може рухатися. І унизу, от, дуже важливо, коли падає картопля, я спеціально вибрав таку маленьку, а особливо малу зажовувало. Ось. Картоплі туди попадають, але їх там не зажовує. І піднімаємо, і спокійно картопля піднімається без якогось заклинювання. І відбувається нормальна робота. Ось, на мою думку, і де криється основна проблема. Ось. На всіх промислових фірменних сажалках бункер втоплений всередину. Друге, це підпружинена. Ланцюг має бути підпружинений, так якщо він коли не підпружинений, то в певних положеннях він або максимально натягнутий, або мінімально. А коли він мінімально натягнутий, то ця шашка прогинається. Ну і нижня частина, я вже говорив, звернути увагу. Ну і в принципі все.
Ось висівний механізм. Не знаю, там видно його буде чи ні. Ну, ось так приблизно виглядає спереді. Сажалочка маленька, компактна. Я її робив для себе під свій мотоблок. Мені не потрібен великий бункер. Рядочки короткі, я краще два рази засиплю. Ну, але в принципі можна робити, якщо збільшити транспортер, ну, більше ланцюгів додати, ланок, вірніше, не ланцюгів. Він може бути вищий, ну і відповідно бункер можна зробити більший. Ось така маленька компактна сажалочка. Ну, загортачі я ще не сказав, я їх розвернув. Бачите, зато у мене вийшла тут така високовата планка, рейка, на якій кріпиться. Вони були зроблені так, що це було якби цією стороною було зсередини. Ну, звичайно, це було розвернуто, але коли земля, коли рухалась сажалка, земля тут нагорталася, ну він заважав роботі. Я зробив ось так. Ну і що ще можна сказати так коротко. Я думаю, що це в основному якби все. Скоро вже сезон. Я думаю, багато хто або готує сажалки, або робить свої, тому необхідно це все врахувати для хорошої роботи. Ну і зараз я ще от бункер. Тут це віконечко вирізане. Це із-за того я зробив, що трошки міняю кут нахилу, ну і заодно було краще видно. Зараз я стінку зафіксую, сваркою зафіксую задню стінку і вже покажу, як вона, продемонструю модель її роботи. Ось, друзі, я так прихватив задню стінку. Це тільки для того, щоб не випадала картопля. Все, засипаю трохи картоплі. От, засипав. І тепер пробуємо, демонструємо, як би сказати, моделюємо її роботу. І поїхали. Ось, о, попало дві. Ну, якщо стукнути, ось, все, звібрувала, картопля випала. І їдемо.
Ну, коли мало, тут уже погано попадає. Ясно, що воно на дні буде трошки якби притормажуватися, клинити будуть нижні, але це, звичайно, у всіх картоплекопал сажалок, коли мало, то так відбувається. Ось я навіть яблуко там кинув кругле. Постукаємо і пішло. Ось так, друзі. Я думаю, працювати вона буде. Ну, на цьому все. Якщо комусь щось подобається, не подобається, якісь свої зауваження, буду радий почути. Чекаю вже весни, щоб її випробувати. Ну і ще дам огляд, як вона працює вже конкретно на землі, і потім вже її будову. Можливо, ще на днях розберу, то зроблю відео про її будову. Все, на цьому все. До побачення. До зустрічі.